У коридорі амбулаторії люди чекають своєї черги на щеплення. Сьогодні більше шістдесяти жителів Олешок отримали другу дозу вакцини.
Вакцинироваться надо, потому
Вакцинуватися треба, бо в мене сусіди захворіли. У такому віці треба берегти своє здоров'я, тому вирішили з дружиною вакцинуватися. Вакцинувалися AstraZeneca, першу дозу отримав місяць тому. Ми почувались добре.
Як грип у нас починався, ви е, пам'ятаєте, грип простий, а тоді пішов і свинячий, і, і, і птічий, і там який хочеш. Так було? Тоже ж вакцинувались. І справились з цією бідою. Після першої у мене була п'ять годин, е, температура тридцять дев'ять і п'ять. Я думаю, що це нормально.
Перед вакцинацією проводиться медичний огляд. Лікар вимірює температуру, пульс і тиск.
Противопоказания минимальные.
Протипоказання мінімальні, їх практично немає. Якщо тільки була анафілактична реакція. Таких людей одиниці. Якщо людина приходить і каже, що в неї високий тиск, цукровий діабет, то навпаки варто робити щеплення. Після будь-якої вакцини може бути підвищена температура, головний біль, нездужання.
Лікарі просять вакцинованих залишатися в амбулаторії під їхнім наглядом ще протягом півгодини.
Після першої дози в мене була температурка вночі тридцять сім і все. А зараз буде видно. У мене чоловік діабетчик, і його лікар настояв. І він мене за собою потягнув, і я не жалію.
Ми не знаємо, які последствия.
Ми не знаємо, які наслідки цього вірусу будуть надалі. Треба вакцинуватися, бо хто його знає. У мене тим паче цукровий діабет.
В Олешківській територіальній громаді планують щепити більше двадцяти тисяч людей. До цього в пріоритеті були люди похилого віку, але від сьогодні в Україні стартував п'ятий етап вакцинації, під час якого щеплення можуть отримати всі охочі віком від вісімнадцяти років.
У нас існує електронна черга в Google таблиці, яку може побачити кожен лікар. Варто лише зателефонувати до реєстратури і сказати, що я бажаю вакцинуватися.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.